сто тридцать пятой годовщины со дня рождения Иосифа Виссарионовича Сталина, выдающегося политического деятеля и руководителя советского государства более тридцати лет. Полета первого человека в космос. Ну, мы все это видим, знаем и понимаем.
А що, є рішення суду заборонити?
О, питання!
Немає. Немає.
Чому немає рішення суду?
Немає рішення суду. Чому суд?
Чому немає рішення суду?
Ну я що, суддя? Чи він суддя?
Правильно, якщо немає рішення суду, то тоді громада міста, яку запросили оці падлюки зараз сюди, має право втрутитись і виказати свою позицію активно, розумієте?
Чи ми тут суддя? Ну ми ж не судді.
Якщо влада нічого не робить, хлопці, ви всі маєте в першу чергу служити державі, ви всі приймали присягу, правильно?
Ви, ви скажете позицію суду тут, будь ласка. Будь ласка, тут. Ми служимо.
Ми проти вас нічого не маємо. Якщо ви нам дасте...
Ми проти вас нічого не маємо.
Правильно? Дуже дякую. Тобто, ви нам влаштовуєте коридор, ми проходимо до них, кажемо свою позицію, йдемо. Навіщо тоді
Щоб не було бардаку.
мордобою? Дивіться. Ми...
Героям слава!
Нема. Ми виконуємо свою роботу.
Дивіться, як це робиться? тридцять дев'ята стаття Конституції.
Ні, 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 ні. Ми отримали в п'ятницю вечором.
А ви, вибачте, зачекайте, ви як дізнались про захід?
Міськвиконком вечором в п'ятницю нам повідомляємо.
Правильно, міськвиконком повідомляє, у вас немає жодних е, суперечень стосовно того, що зараз може бути бійка.
Повідомили. Правильно, правильно.
Є. То чому ви не втручаєте в ситуацію? Чи вам тільки фізичний спосіб?
Так ми втрутилися, ми вас...
Коротше, тільки готуються. Ну, міліція може не дасть. Ми нічого не будемо. Ти зрозумів? Будеш знати. О, третє. Фотоклуб. Добре. Добре? Все. Е, іди.
Подожди, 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 хлопці, хлопці. Підождіть, хлопці.
Абсолютно ви праві, тільки коли йде війна і проводите ваш захід, коли йде...
Подождите, а мы всю жизнь проводим этот
Е...
Просто дань памяти. Дань памяти. Это наша жизнь.
Давайте выслушаем людей.
Я не Дивіться,
А?
Я давайте, давайте.
дивіться, дивіться, дивіться.
Это дань памяти. Мы никому
І тепер, тепер ситуація, ви зараз провокуєте ситуацію.
Нет, мы не провокуем, ребята.
Е, дивіться, дивіться, провокуєте.
Это наше прошлое.
Е, дивіться,
Это наша
И то, которые
дивіться.
жизнь.
дорожат наши старики.
Где зарплата Южмаша?
Наши
Где?
Е, насправді,
старики дорожат этим.
Что стоит Южмаш?
насправді, насправді, насправді.
Что стоят заводы?
Правильно ви кажете, ми, ми, ми такі самі питання задаємо.
Что стоят заводы? Да. Ну так
Але зараз ми прийшли на виказати свою позицію стосовно дня народження е, Сталіна.
Да, да.
Нас сюди не пускають до вас, бо ви нас запросили. Ми самі не прийдемо.
Ну ми ж прийшли сюди.
Ну, ми, скажімо, ми скажімо так, прорвали.
Ну ми ж теж не можемо на них влиять.
Розумієте?
Але ми прийшли до вас пояснити свою позицію.
Мало, вы верите в Бога, другие веруют в сектантов.
Чому?
А ми здогадуємось, яка у вас позиція.
Чому? А яка, яка у нас позиція?
Здогадуємось. Ви дуже негативно
Сводите толпу на толпу. Прекратите. Иди туда и говори.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Не мешай.
Ми прийшли до
Это пенсия,
Это
і до
это...
ми з
Сталіна, і до
Ми
поваги до
Леніна.
розуміємо, а ви знаєте, що Сталін просто вбивав українців, геноцид
міліції просто зараз не йдемо до вас.
Так, секундочку, молодой человек, моя мама воспитана Сталином.
робив? Если б не Сталин, мир уже давно был бы
Ми, ми
Моя мама воспитана
побит.
вважаємо, під час
Сталином.
Сталін ревізом Блюхера, розумієте?
військових в Росії
Ну, видите, а мой, а мой дедусь был строителем, который строил Днепропетровский завод.
А може ви лідер? Ти що говориш? Та ні.
Справа в тому, що ви забуваєте,
Стрелочки. И
Воює не Росія.
Ти побрийся, спочатку побрийся.
забуваєте, в якій державі ми мешкаємо.
не надо, не надо говорить побриться, дедушка.
Ми мешкаємо в Україні, не в Радянському Союзі.
Значить, успокойся.
Розумієте? Справа в тому, що ви забуваєте, що це
Простых людей не обижают так.
Хто Україну
Это честно.
земля Україна.
освободив? Україну освободив Сталін з народом.
Це не Радянський, це не Радянський Союз. І вам не місце тут зараз проводити заходи.
Це вам не місце в Україні.
Це наша земля, і ми на Україні.
Можно вопрос?
Молодой человек, а честно говоря, в маске ходить, это что-то
Це наша я...
Це вам не місце в Україні.
такое. Вы можете быть как на нашей стороне душой, а когда вам платят, вы одеваете маску.
Справа в тому, що у вас навіть організація живе минулим, розумієте?
Да.
Тут справа в тому, що Ленін і Сталін.
Которые создали Вы на этой Украине живете.
Справа в тому, держава наша Україна.
Сталин создал
І зараз, коли, коли,
Маску.
Почему Украина?
коли
Есть Украина?
Сталин сделал Украину, присоединил землю.
А почему милиция нас снимает, людей боится?
Он сделал державу.
Вот объясни, пожалуйста.
Загнал всех в концлагерь.
Зачекайте.
Есть
Ни в какой не в концлагерь.
Почему вы вы
Сибири туда всех.
Да, конечно.
человек, я человек.
Справа в тому, що був Радянський Союз, а зараз Україна, розумієте?
Никакой обычай. Когда люди плакали, моя мама в том числе плакала, и папа мой плакал.
І, і, за, і зараз, зараз, ви розумієте, ви
Будет
Да, объясните,
провокуєте ситуацію, ви провокуєте.
землю державу.
Ми з повагою до вашого віку.
потом ты не нужен будешь, если тебя решат слить.
Ми, ми,
Понимаешь?
так, а де?
Я, наверное, трамвай. Ну, это мы так, ну, блядь, а что я?
Або ви нас не запрошуєте. Я розумію, що ви особисто нас.
Я с ним, ну, это ж проверяется легко.
Ви, ви тоді пишіть, що ми не запрошуємо націоналістичну.
Посмотреть интенсивность, сам, ну, как мы с ним общаемся.
Надо было диск ребятам предоставить. У меня же есть сборник милицейский. Кстати, выпустили милицейский сборник в двух дисках.
Да при чем тут сборник?
Нет,
Мужики, давайте.
Да.
Люди позицию свою.
Це Це зрозуміло.
Не минулым, я живу настоящим, завтрашним днем, а вы минулым.
Але ви... Ви зрозуміли. Так а як же я минулим живу? Я, я...
Нет, сейчас надо.
Сказати людей, що на цей захід, ви бачите, прийшли реально бабусі, дідусі, ну реально з ними потрібно спілкуватися. Ну, молодь їхня не прийшла взагалі. Міліції, ну ви порахуйте, скільки разів їх більше, ніж нас. Там ще я в кустиках знайшов Беркута.
Їх, коротше, ну десь, ну десь сотні, дві, коротше, можливо, буде тут десь поховано. Але справа в тому, що я почав з ними спілкуватися, і вони почали переходити зі мною на українську мову. Вони... Але нам потрібно кожного разу виходити на вулицю і працювати, щоб їх було взагалі в цьому місці не було. І далі пропагувати національну ідею далі на схід. Потрібно надалі накручувати ідею національної єдності і накручувати ідею національного руху далі на схід. Місто Дніпропетровськ ми захистили, щоб тут не було сепарів і не було всякої наволочі. Я міліції поясню, якщо вони будуть збиратися, то потім їх будуть спочатку тридцять, сорок, а потім будуть сотня, дві, три сотні, а у нас може початися Донецьк. Тому, навіть якщо він один, два, десь вони збираються, ми повинні максимально збиратися, максимально заважати їм, щоб вони не робили таких заходів. Ми не будемо спілкуватися з цими, всією міліцією. Якщо ми не будемо спілкуватися з людьми, які типу зараз підпагають під пропаганду Російської Федерації, вона дуже потужна, вони випускають дуже потужні книжки, вони героїзують Сталіна, тому що Путін хоче зайняти шлях Сталіна, показати, що я будую велику Російську імперію. І Сталін це я є правонаступником Сталіна. Тому, в принципі, ідеологія сталінізму зараз най- найнебезпечніша, навіть не ленінізм і не старий вафельний комунізм. Чому? Тому що він такий більш уже ліберальний, але сталінізм це є агресивний, і коли вони наберуть сили, вони будуть вбивати вже нас. Війна, коли ви провокуєте до конфліктів. І це питання вже є до, місце... до місцевої влади. І ми повинні це наголосити всім і підняти питання вже в місцевій раді. Говорять, навіщо ви це робите? Навіщо ви потакаєте сепараторам? Якщо вони, ну я в понеділок за них зайду, якщо вони мене не почують, то будемо працювати вже іншим шляхом. Ми збираємося, йдемо в місцеву раду, виносимо внутрішню політику чи мера, блін. Неважливо.
Внутрішню політику.
Ну, внутрішня політика працює напряму від мера, розумієте? Тому не потрібно зорієнтуватися і побачити, що якщо вони дозволяють, вони кажуть, ми ж демократи. Да, ну ми не демократи, ми націоналісти, нам дуже важливо, щоб ця нечисть, наволоч не розповсюджилася по нашому місту. Ви зрозуміли?
Так. Я
Слава Україні!
Хлопці, ще хочеться таке сказати, щоб зрозуміло було для інших людей, які будуть і взагалі переглядають, я бачу багато нас іще не наших людей, що сьогодні день народження отого покидька Сталіна, який он лежить на підлозі. І поки ми не змінимо свідомість в Україні, ми не можемо змінити Україну. І ви самі бачите, що відбувається в державі, коли ми до сих пір намагаємося вшановувати, ну не ми, а певна частина людей намагається вшановувати Сталінів, Путіних. Вже догукалися, догукались одні Путіна.
Гітлерів, Гітлерів.
Тому сьогодні ми своєю позицією показуємо комуністам, громаді міста, що ми не будемо миритися з тим. І я абсолютно погоджуюсь з Наш, своїм побратимам стосовно того, що е, якщо міліція буде заважати нам, якщо міліція не буде втручатись в ці справи стосовно якої, якоїсь е, вз- взаємодії з міською владою, то ми будемо приходити не до цих бабушек-дідушок, які зараз тут зібралися, і реально е, до них нема питань. Це їхня молодість, це їхнє життя, і до них питань нема. Їх не переконаєш, їх не можна чіпати. Але у нас є, будуть питання до спочатку міської влади, потім обласної влади, потім і до київської влади, якщо вони не будуть втручатися в цю ситуацію. Ми будемо приходити до них в кабінети, будемо приходити отак в балаклавах і будемо питати, чому ви провокуєте зараз цю ситуацію? Чому не можна було заборонити судом оцю шабаш оцей, а не зігнати хлопців сюди сотню, сотню працівників ем ве ес, які зараз перебувають в такій ситуації, що е, будь-яке слово може спровокувати. Ми не хочемо зараз бійки з робітниками правоохоронних органів. Але ми наголошуємо на те, що вам теж треба втручатися в цю ситуацію і наголошувати міської владі, що якщо будуть дозволені отакі заходи, то будемо всі разом ходити до міської влади, і до вас прийдемо в кабінет, і будемо разом вирішувати, чому так робиться під час війни. Що там хлопці гинуть, а ми тут між собою, виходить, нас стравлюють, що ми отут сутички влаштовували. Між собою ми битися не будемо. Але ми прийдемо туди в ОДА і спитаємо у тих депутатів, які зараз народні стали, і вони в Києві сидять, чому вони допускають оці провокації, які зараз у нас в місті. А нам, хлопці, націоналісти, треба тримати ситуацію під контролем, моніторити цю ситуацію і не допускати в подальшому, щоб оці хлопці, які там з того боку, ну там вже не хлопці, звичайно, якби були хлопці, то одно, бабушки і дідушки, вони не так тут пропагували свої сталінські ідеї.
Ну, сьомого числа були там і хлопці, і афганці, все.
Так, але бачите, не знаю, чому так, але сьогодні їх не було, з одного боку.
Вони не свят, вони не вже не Сталіна не поважають.
І більш того, ми сьогодні чекали, що вони прийдуть з намальованим ідолом Сталіна, а його немає. Ну, ми своїм прийшли, он хлопець лежить, нормально. Ми підготувалися більше, ніж вони.
Можна я
Тобто, що я можу ще сказати? Слава нації!